Полотно нараховує близько ста двадцяти тисяч хрестиків. В створенні брали участь чимало людей. Це найбільший вишитий вручну гімн України, занесений в Книгу рекордів.
В цьому році було сто п'ятдесятиріччя з дня народження гімну. І якось ми так зібралися, декілька чоловік, і вирішили, ну, що робити, який захід, так, щоб це запам'яталося не назавжди. І вирішили вишити гімн.
В затишній квартирі Варвари в Іллічівську і почалось створення найбільшого рукотворного гімну України. Саме тут вона разом з подругами розпочала роботу.
Ми з Інною писали, це було саме тяжке було, от повірите мені, це іменно написати, тому що його на тканині треба було розташувати так, щоб воно було рівно, щоб воно було красиво.
Трагічні події в житті Варвари стали передумовою та поштовхом до створення вишитих виробів.
Ой, сталося так, що старший син, коли загинув, мені захотілося вишити ікону. Щось так мені захотілося, я почала вишивати. Почала вишивати, цікавиться уже знаками. Я вишила сюди, додала ще хрести, і я повішала хлопцям, ну, якби їхні дві обірвані долі.
Вишивка допомагає Варварі жити далі. Своєю справою вона зберігає традиційне українське мистецтво.
Важливо все, що вирощено на рідній землі, під рідним сонцем, з рідною молитвою. Розумієте, це настільки важливо, це для нас усіх необхідно.
В це полотно жінка вклала усі свої знання про народні традиції та любов до рідної української землі.